Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам розказати трошечки про кактус, кактус Шлюмбергера, правильно він називається? Або, як ми його називаємо ще, різдвяник. Це, я б сказала, не дуже капризна рослинка, але після того, як я виставила свої фотографії і відео на Ютубі, у мене поступило дуже-дуже багато запитань, дуже багато людей питаються, як ви досягли ось такого квітіння. Він цього року неймовірний. Навіть для мене, я дуже і дуже здивована, наскільки в нього дійсно багате квітіння цього року. Зразу хочу сказати, що таких якихось особливих зусиль я не докладала. Ось він собі так вирішив, і він ось так гарнезно заквіт. Якщо ви пам'ятаєте, минулого року в нього був кораловий колір, але він такий був трош, трошечки блідий. А тут, дивіться, листочки замалювалися в такий, наче бордовий якийсь відтінок. Бачите, ось так видно дуже добре. Ось. І квіти більш насичені, квіти дуже-дуже такого яскравого насиченого коралового кольору. Ось, подивіться, ця трошки блідіша, але все рівно вона неймовірно гарна. Бачите, ці більш яскравіші, вони такі більш насичені, а ця така трошечки світліша. І там в мене десь є ще, зараз я подивлюся, ну це теж така сама квіточка, бачите, така сама бліденька вийшла. А ось отам ще є в мене, ось отам, бачите, позаду. Там є гілочка одна, яка була коли, така як яскраво фуксієвого кольору. Ну, цього року вона чомусь тільки одна гілочка там випустила, по-моєму, два бутончика. А тут ось така от в мене краса. Зараз я, може, вам включу світло, може, так буде краще видно. Ось отакий. Він великий, він розрісся. Він від минулого року, я йому не обривала минулого року гілочок, тобто не укорочувала, і він Квіт менше. Цього року він такий от пишний-пишний, аж на гілочки повгиналися від ваги. Бачите, ось якщо подивитися, то вони прямо вгинаються від того, що оці квіточки, вони практично на кожній гілочці. Подивіться, ось три таких розгалуження, і на всіх трьох є квіти, навіть по дві. Дивіться, тут теж розгалуження, і на ньому теж є пуп'янок. Ось так само і тут, подивіться, і пуп'янки, і квіточки, і на кожному розгалуженні маємо щось. Ну і давайте трошечки я хотіла вам сьогодні розповісти. Це, звичайно, красота неймовірна. Ось такі китиці квітів він мені видав цього року. Дуже мені подобається. Я взагалі дуже люблю цього виду кактус, тому що він квітне не один день або ніч, як деякі кактуси звичайні, а він квітне ось так і вже на протязі десяти днів він постійно відкриває все більше і більше квітів. Одні квіточки в'януть, ось як можна побачити, бачите, інші розвиваються. Ось, ну ось так квіточка в'яне вже, бачите. Я не обриваю квітів, поки вони не відпадуть самі. Дехто ось такі в'ялі квіти обриває і, відповідно, припиняється, напевно, утворення отих бруньок, які мають бути на слідуючий рік, але і не в цьому навіть причина. Зараз я вам ще покажу один. У мене їх є декілька. Ось. І цього року заквітли всі три. Пречудово. Ну, оцей мій другий. Теж такий самий Шлюмбергера, бачите, тільки в нього вже зовсім інший колір. Ось такий насичений рожевий, такий наче як фуксія. Бачите, він почав тільки відкривати свої пуп'янки, подекуди вже відквітають квіточки, бачите, а деякі ще ось все навпів, все в пуп'янках. Ще він не відкрився. Ну, але і ось там на горі, якщо можна побачити, ось на цій гілочці, бачите, пуп'янки тільки но зав'язалися. Ось тут теж, і ось там теж, і там позаду. Тобто цей е, трошечки пізніше буде квітнути. Ну, він такий справжній різдвяник. Ось, бачите, є малесенькі такі от пуп'яночки, зовсім малесечкі ще. Ось, і тут я б сказала, що йому, мабуть, не вистачає вологи. Тому що це в мене моя кімната. У мене тут постійно привідкрите вікно. Ось, бачите, на провітрення в мене постійно. І швидше всього, що йому тут не вистачає тої вологи, яка є на низу. Тому що там коло дверей, там більш прохолодніше. Ось, бачите? Ось така от красота. Такий гарний колір, насичений, насичений рожевий колір. Дуже гарна сама квіточка.
Дуже мені подобається, він теж великий, теж він розрісся в мене. І я зробила експеримент. В цьому, саме в цьому кактусі, саме в цьому різдвянику я не зробила тієї процедури, яку я зробила на низу, той, що кораловий. Що за процедура, зараз я вам все розповім. Давайте поглянемо ще на цей. Ось так він гарно розкрив всі свої пуп'янки, навіть не всі пуп'янки, я б сказала, дві треті, бо ще багато-багато пуп'янків є, які він не розкрив. Ось, бачите, є довкола, ще є пуп'янки, але вже й багато квіточок квітне. Теж колір неймовірний, він мав бути білий, наскільки мені е, моя подруга, яка мені дала від нього гілочки, дала мені кілька таких невеличких листочків, вона обривала свої, обрізала, і вона мені поділилася зі мною, дала мені таких кілька, бачите, дивіться, ось. Але ще дуже багато пуп'янків на них є, бачите, які не відкрилися. Вон. Відкриваються поступово один за другим, один за другим. Як я вже сказала, він мав бути білий, а вийшов ось такий, наче з рожевим відтінком. І така більш фіолетова серединка. Ну, ось така от красота. Ось, і зараз я вам розповім, яким ж чином це сталося, трапилося, що він так от, я так буквально рясно-рясно заквіт. У мене є ще один теж з видів кактуса, це епіфілум. Подивіться, який він. Він повинен квітнути жовтими такими великими зіркоподібними квіточками, але він ще дуже молоденький. Йому навесні буде тільки два роки. Теж я принесла його з такими відростками листочків. Ну, десь ось так, мене подруга їх обрізала, під, підкорочувала, вона їх вкорочувала їм гілочки, бо в неї був задовгий. І я ті гілочки кілька буквально я посадила всередину. Тут в мене, до речі, два види. Є ось такий, бачите, ось такий, який називається риб'яча кістка. Fish bones нас називають їх. Бачите, наче як, як хребет з рибки. А є ось тут всередині, бачите, є трошки іначий. Тут десь залишилася гілочка чи дві від іншого трошечки епіфітум, епіфілума. Зараз я подивлюся, десь не бачу я. То були такі кругленькі, ось вони кругленькі листочки, бачите, наче широкі, але теж з зубчиками такими по краю. І вони перемішані, вони тут разом. Я не хотіла вже відділяти, я просто ті, що були гілочки, які дала мені подруга, я всадила туди, в той горщик, бо на тих дві гілочки, що були там попередньо, він був трошки завеликий. Тому я вирішила розсадити, і ось такий в мене ліс виріс.
Кажу ще раз, на весні, десь у березні, у квітні, йому буде тільки два роки, тому він ще не квітне. Сподіваюся, що, можливо, на наступний рік я вже дочекаюся від нього квітів теж. Чому показую вам його разом з різдвяником? Тому що вони дуже мають подібну поведінку. Е, що я зробила? В якомусь відео, і не пам'ятаю, якийсь на якомусь китайському, напевно, вебсайті, я побачила, як один мужчина просто взяв і нещадно обрізав таким великим кухонним ножем, обрізав практично половину крони, яка є у наших різдвяників. Ну, от, наприклад, я би взяла зараз половину цього відрізала, і що б то лишилося. Самі якісь такі <laughs> обрізки, обгризки. Ось. Ну і так само той великий, якби я його обрізала, він теж би виглядав дуже шкарадно. Я побачила, що він обрізав і показує, що через якийсь час, буквально на оцих, оцих міжвузлях, ось отут, якщо обірвати оцих два листочка, то на цьому міжвузлі утворяться дві, а то й три бруньки. Тобто, бачите, дивіться, ось отут, бачите, дивіться, утворилися дві бруньки. Я обірвала звідти молодий листок, а дві бруньки утворилися на квітконос. Відповідно, на цих молодих, бачите, я минулого року ці не обривала, я хотіла, щоб трошки наросла їхня маса, ну, щоб трошки були довші гілочки. І ось, відповідно, тут вийшло тільки по одній квіточці, бачите? Але все рівно молоді зрости, от зараз він переквітне, і він почне активно нарощувати молоде, молоде листячко. Хоча не зразу, напевно, якийсь період він буде собі сидіти тихенько, він буде відпочивати. За цей період потрібно дуже гарно, активно погодувати його, можна йому надати е, якісь добрива того самого, наприклад, осмокоту можна підсипати, бо він комплексний, там в ньому є всі поживні речовини. Можна <clears throat> знов-таки додати туди нітрофос, можна додати азотних добрив для того, щоб він почав гарно нарощувати нам молоді листочки, молоду таку зелень. І коли за літо, наприклад, за цих кілька місяців укріпне гарно вам крона, то ви побачите, що вам достатньої довжини, достатньо тої довжини, яка вже наросла, і ті молоді листочки з краю, які ви будете рахувати зайвими, можна просто обірвати. Їх не потрібно обрізати ножицями, їх просто можна взяти ось так. Хочу вам показати, а тут теж є пуп'янок. Бачите, хотіла показати, але він, до речі, тут і присох. Ось дивіться, ось так просто натиском пальчика, нігтика, ви обрізаєте, обриваєте просто ось тут, по цій жилочці, Або можна просто їх відкручувати. Ось, бачите? Ось. Залишається ось такий малесенький кінчик там, він собі потім присохне, і на тому місці або виростуть знову молоді листочки, тому що часом ті молоді листочки пробиваються вже не один, а вже буде два. Ви їх ті два обірвете, з них виросте чотири. І а потім ви вже подивитеся, чи вам потрібно продовжувати, наприклад, нарощувати крону, чи вам достатньо тої довжини, яка вже є, і залишити їх для того, щоб потім сформувалися ось такі бруньки. Ще один такий нюанс, який хотіла вам сьогодні розказати. Для, для такого пишного квітіння обов'язково повинен бути пролив води, полив цього кактуса, цього такого різдвяника, повинен бути щедрим. Так як ви знаєте, що різдвяник – це він має такі м'ясисті листочки і він відноситься до ряду сукулентів, він може накопичувати воду. Все рівно треба поливати його досить активно. Він дуже такий водохльоп, він дуже любить пити багато, він накопичує водичку в, в корінні, але не можна, щоб застоювалася вода ось там в горщику, щоб дно вашого горшка не торкалося до дна і щоб там не застоювалася вода, щоб ґрунт не гнив, щоб ґрунт не мав, не був перезволоженим. Можна підставити, наприклад, я взяла, бачите, більше кашпо, на дно я поставила, зараз я вам покажу, от я його вийму звідси. Бачите, у мене там на дні стоїть, ну, така собі баночка. Якщо навіть стікає водичка, водичка стікає зайва туди на дно, і тоді не досягає дно горщика. Зараз я поставлю назад. Бачите, він наче стоїть на такій підставці, ось тако покажу вам. Ось, він наче стоїть там на підставці, бачите? Якщо навіть водичка більше, ніж треба, ми налили в горщик, вона стікає туди на низ, і я потім ту зайву воду звідти зливаю. Я ніколи не залишаю воду для цих кактусів, не залишаю воду в горщиках. Тобто в кашпо вода не стоїть. Обов'язково потрібно слідкувати саме за тими рослинками, які у вас знаходяться, наприклад, в кашпо, і стінки міцно прилягають до країв горщика. Кашпо прилягає до горщика, ну або навпаки горщик до кашпо. Там треба обов'язково, якщо ви полили рослинку, через яких півгодини подивитися всередину, чи там немає зайвої води, щоб не застоялося, знов-таки не загнило коріння. Тому що зразу видно по рослині, ви його поливаєте, а він морщиться, листячко в нього морщиться, і таке враження, що він хоче ще пити, і ми ще знову поливаємо, і знову, і знову, і нам здається, що йому замало води. Насправді, такому Такій рослинці води забагато, тобто він може морщити листочки тоді, коли є забагато води. Єдине, що різниця, ви можете підняти горщик, якщо він легенький на, на вагу, значить його треба поливати. Якщо все-таки допустилися ви переливу і у вас загнило коріння, потрібно негайно витряхнути його з горщика, обібрати все гниле, яке мокнуще, тому що дуже часто оці самі листочки при основі, ось, наприклад, тут такі, бачите, є такі, вони вже здерев'янілі, і ось там при основі вони робляться мокрі. Тому такі листочки так повинно, потрібно обібрати гілочки від такого стебла, яке починає загнивати, і наново укорінити. Укорінювати такий, е, таку рослинку дуже легко. Хочу його назвати кактусом, хоча він і є кактус, але ми привикли, що він, ну, така наче трав'яний кактус. Е, давайте буду називати його просто рослинка, і ми будемо знати, про що йде мова. Так ось, щоб не за-, якщо вже навіть загнило, то нам потрібно обов'язково обібрати звідти, забрати все, прибрати зайве і укорінити його знову. Укорінюється дуже легко, тому що навіть ось тут, якщо ми гарно подивимося з іншого боку, то ось тут, де є міжвузля, там теж у нас утворюються корінці, причому дуже швидко. І є в мене, наприклад, в одному кактусі, ну ось, наприклад, ось тут можна побачити, бачите, якщо його ось тут обірвати, він тут же випустить корінці, якщо його посадити. Єдина умова, що вам потрібно бути, ну хоча б, щоб було, якщо є молоденька гілочка, то повинно бути два листочка, ну третій може бути, отак, от бачите, два і третій вже можна ось тут садити. Деколи старші рослини, які вже є старі, з старого листка можна виростити рослинку із одного листочка навіть. Наприклад, якщо взяти його від самого стебла, ось отакий, наприклад, великий листок може дати вам потім дуже гарну таку, ну, такий приріст молодих листочків, молодих галузок, розгалужень. Але що саме цікаве, їх потрібно підсушити. Якщо ви сьогодні зрізали, ну або обірвали, так, ось такі от листочки, ось цей листочок, я не впевнена, що він вкоріниться, тому що по великому рахунку він вже, бачите, трошки прив'яв. Ось, я вже його трошки пожмакала в руці. Ось, він прив'ялий, такі листочки на розсадку не йдуть, тобто їх поса-, їх садити не бажано. Найкраще взяти молоду гарну галузку, здорову, ви її, наприклад, обрізали, вам треба скоротити розмір, ви її обрізали, і таку галузку можна вкорінювати. Візьміть собі, наприклад, до уваги, що не садіть одну галузку або дві, тому що вони обидві можуть загинути, тому що не завжди з першого разу вони вкорінюються активно. Потрібно обов'язково взяти дві, три, чотири Розділити ті галузки, наприклад, на сегменти, і тоді можна сегментами посадити. Як береться ґрунт дуже пухкий, можна садити навіть, щоб вкорінити такий кактус, його можна вкорінити в самому перліті. Тобто взяти перліт, розкласти його, наприклад, розкласти його в пластиковий контейнер, десь двох-трьох сантиметровим шаром, гарненько зволожити, я оприскую. Оприскую я водичкою або з лимоном, або водичка в мене з алоє. Оприскую такий е, ґрунт, і тоді листочки, зануривши вже в кореневин, можна в, можна в кореневин, можна навіть нічим не занурювати, бо там вода вже є з алоє або з чесничком, якщо є, наприклад, така, так? І тоді я розкладаю рядочками, потрібно буде вам показати. Я розсаджувала для своєї подруги, і в мене, я не знімала відео, ні, не знімала. Ну, я, відповідно, мушу показати, як це робити, тому що не всі знають, як це робиться. Тобто береться невеличкий контейнер пластиковий, туди вкладається ґрунт, гарно активно його збризнути, і тоді вже підсушені листочки. Наприклад, ви сьогодні обрізали листячко або гілочки, а тільки на завтра його можна буде висаджувати, щоб трошечки ранки, які ви от, ось, от кінчики отакі, бачите, якими ви будете садити вже їх в ґрунт, оці кінчики повинні трошечки підсушитися, щоб ті ранки затягнулися і вже потім висаджувати їх, тобто висаджувати в ґрунт. Ну, ось отакі новини, ось такі в мене на сьогодні у вас, для вас така інформація. Я не хотіла відповідати кожному окремо, тому що мої глядачі, вони дивляться мене <clears throat> всі мої відео, і дуже багато мене запитали саме про різдвяник, як ти, як ти досягнула такого рясного-рясного квітіння цього року. Що ще, на що звернути увагу? Звичайно, як люба рослинка, вона хоче підживлятися. На що ще хочу звернути вашу увагу, якщо у вас є вдома рибки, якщо ви маєте акваріум, як маю його я, у мене одна рибка маленька ще є, але вона є. Ось, вона подружку свою з'їла. Не знаю чому, щось вона їй не сподобалося, була така сама ще одна рибка, і вона її погризла. І ось коли я міняю водичку з акваріума, а я міняю не завжди, я міняю раз на два-три тижні половину води я вибираю, тобто я її зливаю, в мене є відерце, потім доливаю свіжої, і через ще два тижні я тоді міняю повністю весь акваріум, і та вся водичка йде в мене на рослини. Ось я поливаю всі оці свої рослинки. Тут в мене монстера почала випускати, он молодий листок, який гарний наростила. Там десь позаду, он там такий яскравий, він жовт-, зелененький. Ось цей теж я поливаю водичкою з акваріума. Тут в мене ще є одна бегонія, отака королівська, темно-темно-вишневі листочки в неї. Теж я її поливаю. Тут в мене відквів вже відквіт зікопіталум. Є в мене така маранта. До речі, маранта була посаджена гілочкою з одним листком. Чесно кажучи, до цієї пори не розумію, як вона прижилася, і ось так вона гарно зростає.
І є в мене ще, зараз я вам покажу, ось так повернемося. Ось отут в мене є оця бегонія, вирощена теж з двох гілочок, які мали по одному, по два листочка. Ось там юка, там лимон. Ось такий лимончик в мене гарний. Ну і там довкола неї я розсадила таку традисканцію, наче ще й якийсь там, бачу, хлорофітом при, приховався. Ось, ну і та велика юка теж там зростає, і вона це все поливається ось цією водичкою, яка в мене з акваріума. Акваріум маленький, як ви бачите, на одну тільки рибку. Більшого я, скажімо так, мені просто віддали, жалко було викинути. Так вона зі мною живе вже п'ятий рік. Ось. Ну і ось отакий гарнезний у нас вийшов різдвяник. І не один, а кілька, як ви бачите. Так що ще одна така гарна підгодівля, дуже гарна порада. Якщо у вас є акваріум, поливайте водичкою рослини. Все рівно ту водичку треба кудись зливати, і щоб її не виливати на вулицю, нею можна поливати всі рослинки, які у вас є вдома. Чесно кажучи, я колись пробувала поливати орхідеї цією водою, і щоб була велика різниця від того, що я поливаю деколи з добривом, можливо, воно має якийсь вплив на те, що все-таки тут натуральна підживка в тій водичці, бактерії корисні. Ось, ну а в хімічних, скажімо так, в тих наших е, підживках там все таке хімічне і, можливо, навіть це і краще. Але для орхідей я стараюся не використовувати воду з акваріума, тому що можуть бути там як і хороші, так і погані бактерії. Ось. Рибка в мене один час була захворіла, в неї на спинці була виросла якась, незрозуміло, якась, якийсь наріст. Потім він кудись сам подівся, як я почала використовувати фунгіцид для водички, тому не ризикую. А ці рослинки, вони звикші, я їх постійно поливаю, і ось так вони виглядають. Ну ось отак. Сьогодні наша була інформація про зігокактус, про наш кактус Шлюмбергера. Ось такий різдвяник, про його рясне квітіння. Сподіваюся, вам була інформація корисною. Сподіваюся, ви теж знайдете для себе щось цікаве в моїй, в моїй розповіді. І бажаю вам мати теж таке рясне-рясне квітіння ваших різдвяників. Ну, а на цьому у мене все. Дуже вам дякую. Кому сподобалося або була корисна інформація, ставте пальчики догори. Всім хорошого дня і всім пока.